Війська Р Ф тікають? Ватажок П В К Вагнера Євген Пригожин заявив, що Зе Ес У відбили у росіян частину села Берхівка під Бахмутом. За його словами, частина стратегічного важливого населеного пункту перебуває під контролем Зе Ес У, а російські військовослужбовці потихеньку драпають з цієї території. Засновник військової компанії також закликав міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Зе Ес Р Ф Валерія Герасимова приїхати на цю ділянку фронту, щоб мотивувати армію. Про це далі.
Сейчас часть населенного пункта Берховка уже утеряна. Драпают войска потихонечку. Позор! Шойгу, Герасимов, призываю вас, приезжайте на фронт, поднимите с пистолетами армию, чтоб вперед шли. Давайте, вы сможете. А если не сможете, умрете героями.
Вмирати взагалі і не лише героями, схоже, не хоче ніхто з оточення Путіна. Джерело в органах безпеки Р Ф повідомило журналістам, що господарі Кремля перестали доповідати новини про ситуацію на фронті. Путіну просто не повідомляють поганих звісток, оскільки він не хоче їх чути. А от в українській армії мовчать з інших причин. Чим менше інформації про контрнаступ, тим краще, кажуть у Генштабі Зе Ес У. Про те, що плани люблять тишу, наочно показали у відеоролику. У Росії жодна дія Зе Ес У не залишається поза увагою, а кремлівські поплічники на тимчасово окупованих територіях явно занервували. Так званий заступник начальника головного управління Росгвардії у непідконтрольній Д Н Р Олександр Ходаковський написав, що вже навіть леопарди бачили. Колишньому працівникові Ес Бе У та керівнику Донецької Альфи, очевидно, є чого побоюватись.
Леопарди кинуті в бій під Новодонецьком, де в ці хвилини З С У розвиває наступ на позиції Збройних сил Р Ф.
Щодо винищувачів еф шістнадцять, то їх Україна під час очікуваного контрнаступу влітку використовувати не буде, сказав міністр оборони України Олексій Резніков. Але додав, що літаки можуть розмістити восени чи взимку. Хоч поки що і без винищувачів, але Зе Ес У успішно контратакували на Сватівському напрямку, повідомив командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. І хоч про контрнаступ був небагатослівний, пояснив, що з командирами планували та готували майбутні військові завдання на передовій.
Хочу відзначити роботу підрозділу дев'яносто другої окремої механізованої бригади, який не лише відбив атаку ворога на Сватівському напрямку, але й успішно контратакував, і на його плечах просунувся вперед на чотириста метрів.
Так чи інакше, стратегія України – повернути свої кордони, а тактика постійно коригується. Наразі військово-політичне керівництво України спокійно діє, адже до контрнаступу готові. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.